Вітаю вас, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал «Давай пов'яжемо». І сьогодні я вас запрошую в відео, де ми з вами підведемо підсумки спільного проєкту «Сітка влітку». Цей спільний проєкт ми організовували в травні, здається, в травні стартував цей проєкт разом з Ксенією. У неї є канал «Два моточки». Обов'язково переходьте на канал Ксенії, оскільки ви ж пам'ятаєте, що ми в цьому спільному проєкті даруємо подаруночки не тільки нашим учасницям, які в'язали разом з нами, а ще й вам, глядачам. Які умови, розкаже Ксенія у себе в відео, а я розкажу вам в кінці цього відео. Давайте трошечки про спільний проєкт. Метою було згуртувати дівчат, згуртувати в'язалочок. Участь могли приймати будь-які в'язалочки з будь-яким рівнем вмінь, знань, бажань. Неважливо, чи є у вас канали, чи немає каналів, приймали абсолютно-абсолютно всі. Метою було зв'язати плечовий виріб сіткою. Кожна учасниця обирала собі свій варіант і виробу, і сітки. Ми з Ксенією давали варіанти, давали пропозиції, чим ми надихалися. Тут, до речі, у мене на каналі і у Ксенії є вступне відео, де ми показуємо моделі, якими ми надихалися, так? І ще додатково є майстер-класи, є такі туторіали на вив'язування візерунків. На моєму каналі є один візерунок на мій кардиганчик, а у Ксенії є багато-багато-багато візеруночків. Переходьте і дивіться, підбирайте і собі якийсь класний варіант сітки і в'яжіть собі класну модель на літо. Отже, ми в'язали сітку, кожен свою. Кому потрібна була допомога, ми допомагали з розрахунками. Хто прекрасно справлявся сам, той в'язав собі свою модель по своїм розрахункам. Можна було використовувати описи, тут ми не обмежували нічого. Головне – це сітка на плечовому виробі. Так, я в'язала, в принципі, ту сітку, яку я задумувала перед організацією цього спільного проєкту. Так, і у мене вийшла ось така прекрасна кофтинка. Детально про цей кардиганчик такий, так, я називаю кофтинка, тому що мені подобається носити ось саме так, коли гудзики застібнуті, і це наче така як блуза, так, трошечки товстіша, ніж звичайна наша трикотажна блуза, але мені подобається ось так саме носити, але як і кардиган я теж носила, вже не один раз вигулювала, і мені теж подобається. Про цей кардиганчик є окреме відео, там, де я більш детально розповідаю. На цей кардиган я робила опис і є презентація цього опису, де я більш детально розповідаю про кардиганчик.
Деякі дівчата з нашого спільного проєкту пішли до мене в тестування цього кардигану, тому на фотографіях, коли я буду показувати вам парад моделей, наш такий дефіле, ви зможете побачити такі самі сітки, такий самий регланчик, такий самий візеруночок. Отже, <laughs> любі дівчата, всі, хто приймав участь, у кого є готовий виріб на руках, я вважаю кожну з нас переможницею, тому що ми зв'язали ось таку прекрасну красу в прекрасній компанії і маємо змогу прикрашати цей світ собою в таких гарних виробах. Тому я всіх щиро вітаю з такою невеличкою перемогою. І пам'ятаєте, що у нас ще додатково ми оголошували про те, що будемо дарувати подарунки. Ми вирішили трошечки більше зробити подарунків, трошечки більше порадувати вас і трошечки більше дівчат вибрати для того, щоб їм подарувати подарунки. По-перше, це буде подарунок одній з дівчат, які встигли дов'язати в термін, які виконали всі наші умови, а ми просили ділитися процесом роботи, так? Ну і я сказала, плечовий виріб сіткою. Отже, кожна з нас, з організаторів, я і Ксенія, вибрала собі переможницю, таку суб'єктивну, абсолютно суб'єктивну, дівчатка, не ображайтеся, прошу. Це, власне, наш вибір, ми мали право це зробити, і ми вибрали той виріб, який нам найбільше сподобався по тим чи іншим критеріям. Отже, так, ще буде один приз від кожної з нас, від кожної з організаторів, який ми розіграємо тут в коментарях. Які будуть умови, будь ласка, додивіться до кінця, я вам обов'язково про це скажу, якщо вже не сказала. Так, і це ще не все, але про це я скажу трошечки пізніше. Давайте тепер я запрошую вас переглянути фотографії. Я зробила такі невеличкі колажі, тому що дівчата надавали прекрасні фотографії, в'язали прекрасні моделі. Кожна модель, кожен виріб, він індивідуальний, він чудовий, він дуже гарний. Тому хвалимо, дівчатка, лише хвалимо. Якщо комусь щось не подобається, ви просто вимикаєте відео і тихенько, тихенько йдете собі пити каву. Будь ласка, не псуйте настрій собі, ну а мені ви його не зіпсуєте. Так, пропоную переглянути парад моделей наших прекрасних, шикарних дівчат. І далі ми з вами зустрінемося і буде оголошення переможців. Зараз відкрила слайди, зовсім забула вам сказати. Дівчатка, які бажали поділитися своїми інстаграм-сторіночками або YouTube-каналами, вони залишали нам посилання. І на кожній з фотокарточок, з фотографій ви побачите або інстаграм учасниці, або YouTube канал. Хто не бажав залишати інстаграм, той Я підписала тільки імена. Ось, кого, дівчатка, кого я випадково пропустила і не вказала вашу сторіночку, а ви бажаєте, щоб я вказала, і Ксенія також, напишіть, будь ласка, або в коментарях, або в чаті, і я обов'язково під відео додам ще і вашу сторіночку. І так, це хотіла вам сказати. І ще хотіла сказати про те, що фотографії зараз будуть йти в абсолютно хаотичному порядку. Будь ласка, не шукайте там якийсь таємний сенс, бо його там немає. Ніяк я не відбирала, як обробляла фотографії, так і виставляла. Які фотографії перші зберігла, такі і зробила з них колажик. Ось так, ось така невеличка передмова. Тепер вже нарешті поїхали дивитися.
Прекрасна робота Наталі. Бачите, як чудово поєдналася сітка і лицьова гладь. Дуже-дуже чудово і гарно тут вписалася саме ось ця смугаста ниточка. Наступна робота Тетяни. У неї є, до речі, канал на YouTube, вона його недавно відкрила. Заходьте до неї, переглядайте. Тетяна в'язала кофтинку, це мій безкоштовний опис, він є в Інстаграм, і в неї вийшов чудовий, прекрасний варіант. Сіточка є, вона не така явна, але вона є. Тому вітаю тебе, Тетяна, з такою чудовою роботою. Маєчка Оксани, чудова, прекрасна робота. Подивіться, як гарно лягає секційна пряжа в сітку, вона не губиться і в той самий час дуже гарно виглядає. Зверніть увагу, хто хоче сіточку, ось вам як ідея, можна брати секційну пряжу. Наступна робота ось така чудова, майка топ, тут якісь просто безумно великі спиці використані, щось там близько 20. Уявляю, яка це була важка робота, махати такими палками здоровими, ось, але Віка справилася і зв'язала аж декілька таких топів. Класний, стильний дуже виріб. А ось, власне, ще одна робота, так, в іншому кольорі, такий самий топ. Віка в'язала його, здається, по опису якомусь, вона про це говорить у себе на каналі. Якщо зацікавились, то перейдіть, подивіться. Наступна робота – це робота Svitlana. Вона в'язала цю кофтинку, цей кардиган в тестуванні у мене, мого кардигану Авантюрин. Дуже класна робота вийшла, цікаве поєднання кольорів. І тут ниточка не напівбавовна, як у мене, а меринос, тому мені робота ця теж дуже подобається. Ще одна робота Svitlana – це такий прекрасний топ, майка з сіткою, дуже класно, стильно виглядає, можна і в місто, і на пляж. І третя робота <laughs> Svitlana. Так, дівчата понав'язували багато-багато краси. Це такий топ, це топ з мого тестування, на нього буде опис. Тут не зовсім сітка сіткою, так, тут смужечки лицевої гладі і сіточки. Прекрасне виконання, дуже прекрасна пряжа мені подобається. Тому Svitlana молодець, три моделі зв'язала під час нашого спільного проєкту.
Катерина зв'язала ось такий чудовий сарафанчик для дівчинки. Дуже класно, дуже стильно. Я думаю, що і дорослий варіант буде такий просто чудовий. І тепер думаю, <laughs> що мені теж такий треба. Так, Настя зв'язала ось таких прекрасних два кардиганчика. Це її власний дизайн. Вона на цю модель робила опис. І зараз проходить у неї тестування. Супер! Класні моделі з напівбавовни, мені здається, вона їх в'язала. Дуже-дуже стильні. І знову Настя, її третя робота, так, це кардиганчик. Кардиганчик Авантюрин, який вона в'язала по моєму опису в тестуванні. Ну, тут колір просто, дівчатка, ви ж бачите, просто вау. Робота Людмили, теж дуже-дуже кропітка робота, прекрасна кофтинка вийшла. Все, як я люблю, тут класний оверсайз, тут такий візерунок, який здалеку не читається як сітка, так? Тобто дрібненька-дрібненька сіточка, мені дуже-дуже подобається ця робота. Оксанка, в неї є теж канал на YouTube, назву залишаю. І дивіться, вона для доньки зв'язала ось таку прекрасну маєчку, топік, тунічку, так? <laughs> Кофтинку, футболочку, як хочете називайте. І тут поєднання лицевої гладі і сіточки по низу виробу, і на рукавчиках. Теж прекрасний варіант, і на жінку теж буде дуже-дуже класно. Це футболочка Наталі, дивіться, які чудові кольори, такі яскраві-яскраві, дрібненька сіточка. Ну і поєднання кольорів теж дуже-дуже гарне, гарна робота. Так, це сіточка Наталі, дивіться, яка класна, така стильна, молодіжна сітка, здається, гачком Наталія її в'язала, дуже класна робота. І ще одна робота також Наталі, це така кофтинка, ну, наче кардиганчик, жилеточка, так, з коротким рукавчиком, теж сіточкою зв'язана. Я пам'ятаю, у Наталі тут якась дуже-дуже цікава ниточка. Вона із переливами і трошечки по-різному пофарбована, гарна, класна модель. Катерина зв'язала ось такий чудовий топ. Класна базова модель, все як я люблю, і колір, і дрібненька сіточка. Бачите, не такі нездорові дірки, тобто можна цю блузу, цю кофтинку використовувати в повсякденному житті. Дуже класна робота. Робота Марини, ось така футболочка. Тут поєднання кольорів просто вау-вау. Це треба вміти так скомпонувати кольори, так дуже гарно. Ну і виконання теж, дивіться, тут сіточка чергується з мережкою. Чудова робота, прекрасна.
Тетяна, це кардиганчик, кардиганчик гачком, кардиган шестикутник з шестикутників. Прекрасна, прекрасна робота. <laughs> Таня надихнула нас всіх на в'язання ось цих шестикутників. Дуже швидко вона цю роботу зробила. Я знаю, що гачком в'яжеться довше у мене. У мене гачком в'яжеться довше, а Таня дуже швидко зв'язала цей кардиганчик. Дуже класний, дуже стильний. І ще один кардиганчик, також в'язала його Тетяна з мохером. До речі, у Тані є канал YouTube, так, я залишаю вам тут її назву каналу, і в останньому відео вона розповідала про цей кардиган. Чудова, чудова робота. Наталя. Наталя зв'язала ось таку оригінальну сіточку, цікавий візерунок, так, і прекрасна робота, прекрасна кофтинка. Знаю, що тут була стрічкова пряжа у Наталі, і вона її так борола-борола, але поборола і отримала ось таку гарну-гарну кофтинку. Так, сіточка Людмили, ось така чудова футболочка, класний виріз, класний колір, клас, вітаю, прекрасна робота. І ще одна робота від Людмили. Тут такий теж топ, футболочка, і тут вже чергуються смужечки. Теж дуже гарна робота. Так, у Христини ось такий дуже гарний кардиган. Христина під час в'язання відео знімала, в інстаграмі показувала і Reels, і Stories, пам'ятаю її відео. Чудова, прекрасна робота в неї вийшла. Ліза. Ліза теж має канал на YouTube. Подивіться, вона в'яже дуже оригінальні речі, таких точно ні в кого немає. Прекрасна майстриня, дуже з таким тонким відчуттям стилю. І дивіться, які роботи вона зв'язала у нас в спільному проєкті. Зелена кофтинка, мені здається, була зв'язана буквально за день до нашого спільного проєкту, але сюди на слайд я його додала як варіант подивитися, вам надихнутися. А вже в спільному проєкті Ліза в'язала ось такі два топи, так, чорненькі сіткою і ось такий двокольоровий, класні, класні роботи. Наступні роботи – це учасниця Тетяна, в неї також є канал на YouTube, і вона там показувала процес створення цих робіт, тому заходьте, дивіться. Тетяна цікаво поєднала кольори на одній і на другій роботі. Дуже класні, дуже стильні. Бачила, що ось ця перша темна модель, вона зшивна, <laughs> я не уявляю, як це робити. Це, ну, на мене це дуже-дуже важко зшивати, це дуже багато часу витрачаєш. Ну, але Тетяна справилася і отримала ось такі дві чудові роботи.
Так, наступна учасниця – це Христина. Вона в'язала у мене в тестуванні цю сіточку і отримала прекрасний виріб, зробила прекрасну роботу. Дуже гарна кофтинка вийшла. І Христина, поправ мені, але мені здається, ти казала, що це в тебе чи не найперший плечовий виріб. То просто шикарна робота. Молодець. Наступна учасниця Лариса, вона в'язала ось такий дитячий кардиганчик. Тут, бачите, сіточку і рукавчики, і ще додатково в квадратики. Лариса вписала сіточку. Гарна дуже робота. Наступна робота – це кардиган Людмили. Подивіться, акуратна дуже робота, стильна, колір підібрано літній, прекрасна, прекрасна робота. Так, Катерина в'язала ось такий кардиганчик чи кофтинка з коротким рукавчиком. Дуже акуратна робота, тут і сіточка, і кетлювання, і планочка, дуже гарна робота. І ще один кардиганчик з мохеру. Класна річ, до речі, з мохеру. Багато хто в цьому спільному проєкті надихнулися саме на роботи з мохеру. Я в тому числі вже мохер собі купила, чекаю. Чекаю. Ганна зв'язала ось такий прекрасний кардиган. В'язала його, здається, в тестуванні у мене на кардиган Авантюрин і отримала чудовий-чудовий кардиган. І в останній вагон застрибує Надійка з її двома кофтинками. Чудові роботи. Надійка скинула вже під час монтажу, коли я монтувала відео, але є можливість, то додаю ці фотографії. Чудові, прекрасні роботи. І, звісно ж, я вам маю показати роботу Ксенії, яка разом зі мною організовувала цей спільний проєкт. Чудова сітка вийшла у Ксенії. Прекрасна. Переходьте на канал до Ксенії, подивіться більш детально, вона буде показувати цю сіточку у себе в відео.
Отже, ви побачили, скільки краси нав'язала дівчанка, і ви уявляєте, як нам важко було з Ксенією вибрати переможницю. На початку ми говорили про те, що переможниця у нас буде одна, але ми не змогли обрати, тому у нас переможниці буде дві. І кожна з дівчат від нас отримає подарунок. Одну дівчинку нагороджую я, а іншу дівчинку нагороджує Ксенія. Тому обов'язково, знову ж таки, заходьте на відео Ксенії, подивіться, яку ж роботу Ксенія обрала. Хочу вам сказати про те, що обирали ми, базуючись саме на своїх відчуттях, на своїх вподобаннях, тому без образ, дівчатка. Я вже говорила про те, що кожна з нас переможниця, тому що ми маємо прекрасне хобі, яке нам дозволяє виглядати ще гарнішими.
Так, а зараз на екрані я сподіваюся, що я завантажую туди чи туди слайд, і ви бачите, що я обрала переможницею кардиганчик, який в'язала Христина. Чудовий кардиган, чудові фотографії. В Інстаграм Христина ще знімала прекрасні відео, я її запам'ятала ще під час нашого проєкту. Дуже мені подобається, акуратненька робота, все причудово. Мені здається, що Христина сама це все розраховувала, сама це в'язала. Мені дуже подобається її робота. Отже, Христина, я тебе вітаю з перемогою і сподіваюся, що подаруночок тебе порадує. Це не все, тому що подаруночки ми обіцяли ще і глядачам, не тільки учасницям, але і глядачам. Отже, кожна з вас, кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, має змогу отримати також подарунок. Подарунок я розіграю серед коментарів. Так само Ксенія під своїм відео серед коментарів розіграє подарунок. Як це буде, чи ми будемо присвоювати номерочки, чи ми просто скористаємось сервісом, який обере переможницю, я поки не знаю, тому що я не знаю, як це зробити технічно. Не те, що не знаю, я знаю варіанти, але не знаю, який варіант з них спрацює. Я думаю, що ми з вами зробимо потім вибір чи в прямому ефірі, чи просто в якомусь відео. А зараз я пропоную вам прийняти участь і залишити коментар під цим відео, а також перейти на попереднє відео, теж їх подивитися і залишити коментарі і там. Що залишати в коментарях? Ви можете залишити будь-яке речення, щоб це було речення. А також я вам пропоную зробити компліменти нашим учасницям, які в'язали разом з нами і роботи яких ви побачили сьогодні в відео. Я думаю, що їм буде дуже-дуже приємно. А також пропоную вам відмітити ту роботу, яка вам сподобалась найбільше. Сподіваюся, я знаю, що ви у мене щирі, відверті і дуже добрі, дуже добрі глядачі. І знаєте, це ще не все. Протягом всього проєкту ми з Ксенією відмічали одну дівчинку, яка приймала в цьому спільному проєкті таку, знаєте, активну, активну участь. І нам з Ксенією здалося, що це прям проєкт був от саме для цієї дівчинки, тому що вона зв'язала просто неймовірну кількість робіт, не найбільшу, ні, найбільшу, напевно, не те, що найбільшу, а є ще дівчатка, які зв'язали теж по декілька робіт, ви їх бачили. А ця дівчинка, мало того, що вона зв'язала три прекрасні кардигани, вона ще і створила опис на один з цих кардиганів, А також запустила тестування, набрала дівчат в тестову групу, дала їм можливість безкоштовно в'язати прекрасну модель по її опису. І сподіваюся, що скоро-скоро вона презентує цей опис на загальну публіку, так, і ви теж зможете зв'язати таку красу. Сподіваюсь, ви здогадалися, про кого я говорю, і я говорю про Анастасію. У Насті є канал Knitting Story називається, заглядайте про свої просування, про свої починання, про те, як вона в'язала свої кардиганчики, у неї є відео, ви можете теж на неї підписатися і подивитися, як у неї створювалися ці роботи. Настя приймала участь у мене в тестуванні в кардиганчики, <laughs> на тестування опису на кардиганчик і зв'язала прекрасну модель, таку дуже яскраву, класну, класну модель кардигана. І Настя протягом цього проєкту створила свій дизайн кардигану і зв'язала аж дві моделі, я так розумію, два різних розміри вона в'язала, і на цю модель створила опис. Отже, Настя, ми тебе вітаємо. Це у нас такий додатковий приз. Це буде приз уже один, подарунок буде один від мене та від Ксенії, і він відправляється до Насті. Отже, такий у нас був спільний проєкт. Чи він був вдалий? Я думаю, що він був дуже вдалий. Було багато учасниць, було багато готових робіт, була прекрасна компанія, в якій ми в'язали. Я щиро вдячна кожній за вашу відверту підтримку, за вашу допомогу, тому що в чаті допомагала не тільки я і Ксенія, а дівчата один одному допомагали. І допомагали і розібратися, і описи якісь підсказати, де можна пошукати. Так, тому щиро-щиро дякую, дякую за те, що у нас вийшла така дружна, гарна компанія. Чи будуть ще такі спільні проекти? Напевно, так. Коли будуть, не знаю, на що будуть, не знаю. Хоча і я з Ксенією, так і дівчата вже там якісь обговорення заводять. Тому слідкуйте, слідкуйте за нашими відео. Якщо ви бажаєте прийняти участь в якомусь з таких спільних проєктів, то слідкуйте за нашими відео. Я щиро вдячна вам за те, що були зі мною, за те, що подивились це відео до кінця, за те, що насолодилися, я сподіваюся, прекрасними виробами наших дівчаток, наших українських просто красунь. І до зустрічі вже в нових відео. Па-па!